Пісня називається «Що то за придиво». Пісня довга. Бабуня Ганя співала з бабою Ганкою. Пісня дуже стара. Постараюся її заспівати, бо дуже довго і важко. Що то за придиво в світі новина, що Діва Марія сина родила, вона його породила, тоді його увиділа чистая панна, вона його породила, тоді його увиділа чистая панна. А Йосип старенький над жолобом стоїть, Ісусові Христові пелюшки стелить, а Марія сповиває, до серденька пригортає, Сусе, сину мій, а Марія сповиває, до серденька пригортає, Сусе, сину мій. Ой, йшли три царі з подарочками, а за ними звізда з оболочками. Вийшов Ірод та й питає, та й до себе завертає, куда градіте вийшов Ірод та й питає, та й до себе завертає, куда Радійте. Вони й отвічають: к рожденому йдем, і смирни злата дарунки несем, прошу я вас потрудіться, рожденому поклоніться і до мене зайдіть, прошу я вас потрудіться, рожденому поклоніться і до мене зайдіть. Вони ті дари Богу отдали, до Ірода злого вони не зайшли, Ірод барзо засмутився, що Ісус Христос народився, з чистої пани звелів і Ірод мечем тяти, кров невинну проливати, Ісуса шукати. Жалібні матки плачуть, ридають, перед їх очима діток страчають, ой, дитино моя мила, що ж ти злого наробила, печале моя. Анголи на небі славу співають, Пастирі на землі проповідують, слава була, слава буде, рожденому радість буде і нам на землі. Слава була, слава буде, рожденому радість буде і нам на землі. Це така старовинна колядка.